У Кременчуці військовослужбовця Т Ц К поранили із травматичної зброї. Сталося це сьогодні, дев'ятнадцятого березня, близько сьомої ранку. Під час патрулювання міста поліціянти та працівники районного терцентру комплектування зупинили перехожого. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, під час спроби перевірити у нього документи чоловік вистрілив із травматичного пістолета та поранив у ногу військовослужбовця Т Ц К.
Патрульні поліцейські зупинили чоловіка. Пораненому військовому на місці події було надано допомогу медиками. Обійшлося без госпіталізації. Слідчо-оперативною групою, яка прибула на місце події, було встановлено попередні обставини. Встановлено, що правопорушником є місцевий мешканець сімдесят сьомого року народження. Зброю з місця події також вилучено. Обставини та причини події наразі з'ясовує слідство. Вирішиться питання щодо правової кваліфікації події.
Прокоментували інциденти Полтавському обласному Т Ц К.
Хотів би попросити утриматись від маніпуляцій стосовно цього випадку, кваліфікування е, даної ситуації на власний розсуд. Поліція встановить та слідство встановить причини події, наслідки правові.